У купі скла знайшов алмаз. Саме так Андрій Нестеренко описує свої пошуки професії, яка була б йому до душі. Як зізнається пожежник, до того, як відслужив в армії, особливо не замислювався, чим займатиметься далі та яка робота йому до вподоби.
Я деякий час шукав себе, так сказати. Я і працював в торгівлі, я працював і на виробництві, але все це було не те. В якийсь час я почав мислити, що треба шукати щось більш інтересне, все ж таки для душі. І вийшло так, що я прийшов в першу частину, шукав там місце і знайшов місце в комунарській частині, восьмій.
Попри 11 років плідної роботи та силу силенну викликів, Андрію досить чітко запам'ятався один з виїздів. Тоді йому довелося рятувати людей з задимленої квартири. Надзвичайник виніс з вогню шестимісячну дитину.
І я по видвіжній драбині з третього поверху спускав дитину, і для мене це було найстрашніше, самі дуже сильні відчуття, тому що все ж таки ти відповідаєш не тільки за себе, а за дитину, яку тобі довірили. А вона, маленька, дуже маленька. І це було дуже страшно, тому що коли ти спускаєшся, ти думаєш, а вдруг десь піде щось не так, і як ти будеш падати, як ти будеш з собою закривати дитину.
Є у рятувальників і свої професійні повір'я. Аби не притягнути до себе масштабну пожежу, вогнеборці ніколи не прощаються один з одним. Ба більше, мити бойову спецавтівку під час чергувань або прийти у свіженькій формі є також табу, адже це може спровокувати надзвичайну ситуацію. Проте техніка безпеки все ж важливіша, ніж забобони, тому рятувальники завжди готові до виклику. Спорядження вагою 15 кілограмів вони вдягають менше, ніж за хвилину. Далі виїзд на місце подій, який подумки супроводжується побоюваннями – не встигнути. Коли ж боротися з вогнем немає потреби, рятувальники байдики не б'ють. Вони тренуються, вивчають теоретичні матеріали та відточують навички, щоб робити свою роботу ще швидше та якісніше. Найбільшу увагу пожежники приділяють тому, від чого залежить безпека та життя інших.
Це дуже часто використовується і може використовуватися для самоврятування, для спуску по мотузці. Якщо є необхідність і немає іншого виходу, тоді ми можемо спускатися за допомогою карабіну, ми можемо спускатися по рятувальній мотузці.
Декілька років поспіль колектив Андрія святкував своє професійне свято на природі. Робили шашлики, свіжу уху та грали в активні ігри на свіжому повітрі. Цьогоріч пожежники святкуватимуть без розмаху, у колі друзів, з якими не заведено прощатись.
З нагоди Дня рятувальника хотілося б побажати своїм колегам здоров'я, витримки, наснаги, Щоб все ж таки було менше таких резонансних і складних пожеж, з якими ми зараз стикаємось. Побажати сухих рукавів.
Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.